Доброго дня, мене звати Василь Фельцан, я менеджер компанії Enza Zaden у західному регіоні. Сьогодні ми знаходимося у селі Заріччі на Закарпатті, де будемо оглядати перець хайфі від нашої компанії селекції Enza Zaden. Потужна рослина, дуже ранній, дуже, дуже скоро формує плоди, швидко переходить з технічної в біологічну стиглість, червоний. Сьогодні в нас 22 вересня, і не дивлячись на таку холодну вже погоду, ми бачимо доверху загружені рослини, гарні, вирівняні, надзвичайно хорошого такого темного кольору, червоного кольору. Даний гібрид дуже швидко завоював ринок України, тим, що має від початку до кінця плодоношення дуже гарну товарну якість плодів. Надзвичайний насичений колір, гострий за смаком і вирівняні плоди. Навіть можна глянути зараз наверху, при таких стресових умовах, коли вже ночі в нас температури падають до 5 градусів, перець не кривий, вирівняний і має свій певний розмір. Можу сказати, якщо ви сьогодні зайдете на ринок шукати гострий перець, то я думаю, що в 9 з 10 місць ви купите перець хайфі.